Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. І тема нашого заняття – вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». Сьогодні на занятті з художньої літератури ми будемо вивчати з вами вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». Слухайте уважно. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, вам сподобався цей вірш? А який настрій у цьому вірші? Так, лагідний, ніжний. А як ви гадаєте, чи подобається автору така осінь? Так, подобається, бо, розповідаючи про осінь, автор вживає лагідні слова, красиві вирази. А якого кольору осінь в цьому віршику? Так, жовтого, помаранчевого, червоного. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.